Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. У Росії офіційно підтвердили загибель очільника так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгена Пригожина і фактичного військового керівника цієї банди Дмитра Уткіна серед інших пасажирів літака, що належав самому Пригожину. Достеменно про причини цієї катастрофи ми поки що нічого не знаємо і, до речі, я не впевнений, що колись дізнаємося. Існує версія, що літак міг бути знищений за допомогою ракети протиповітряної оборони, що могло бути помстою Міністерства оборони Російської Федерації за дії вагнерівців під час так званого маршу справедливості, коли вони знищували російські літаки та гвинтокрили. Можливо, бомба знаходилася у самому літаку, і таким чином знищення Пригожина могло бути організовано самими російськими спеціальними службами, де теж могли мати претензії до очільника Вагнера або просто виконувати розпорядження президента Російської Федерації Володимира Путіна. Після так званого маршу справедливості було багато припущень щодо того, як Путін відреагує на дії, які у перші години могли здаватися значним ударом по його власному авторитету та здатністю контролювати політичну ситуацію у Росії. Путін, як відомо, був прихильником того, щоб вагнерівці підписали так звані контракти з Міністерством оборони Російської Федерації, підтримав одного з своїх найближчих соратників, міністра оборони Росії Сергія Шойгу, який вимагав підписання таких контрактів. Пригожин, коли відмовився це робити і був підтриманий своїми бойовиками, фактично пішов тоді і проти Сергія Шойгу та начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерія Герасимова, і проти самого Путіна. Поставив під сумнів авторитет людини, яка з точки зору логіки російської мафіозної держави є справжнім босом цієї мафії, справжнім хрещеним батьком. Не дивно, що момент загибелі Пригожина був обставлений у цій мафійній державі із справжнім розмахом якогось поганого старого бойовика. Путін брав участь в урочистостях на знак ювілею Курської битви і з'явився на сцені в одному з селищ Курської області Російської Федерації в урочистому чорному костюмі якраз в ті хвилини, коли літак Євгена Пригожина палав у небі на Тверській області Російської Федерації, буквально в кількох десятків кілометрів від резиденції самого Путіна. Зараз висловлюється припущення, що Пригожин, який знаходився у Африці і, як можна було зрозуміти, влаштовував якісь справи, які цікавили і його, і самого Путіна, який є бенефіціаром африканських проєктів Вагнеру, міг летіти саме на зустріч із босом мафії і не усвідомлював, що російське політичне керівництво на чолі із Путіним давно вже винесло йому смертельний вирок. Можна також сказати, що ліквідація Пригожина, цього військового злочинця і бандита, разом із іншими бандитами, демонструє остаточне перетворення Російської Федерації на тоталітарно-мафійний механізм. Ми зараз не будемо обговорювати того, наскільки історія з маршем справедливості була реальною історією, а наскільки імітацією з метою перенести табори вагнерівців ближче до кордонів з Польщею і Литвою на територію Республіки Білорусь і таким чином створити принаймні загрозу гібридної війни Російської Федерації з країнами НАТО, а наскільки це дійсно була самостійна ініціатива самого Пригожина та його підлеглих, які таким чином хотіли продемонструвати Володимиру Путіну та іншим керівникам Російської Федерації, що вони здатні до самостійних дій, коли мова йде про їхні фінансові інтереси, а також їхню автономію від Міністерства оборони Російської Федерації і Збройних сил Росії. Однак в будь-якому разі загибель Пригожина і Уткіна, а також усунення з посади очільника повітряно-космічних сил Російської Федерації генерала Суровикіна, який мав хороші стосунки з вагнерівцями і був посередником між цією організацією бойовиків та Міністерством оборони Російської Федерації, свідчить про те, що Путін сприйняв дії Пригожина, а також його готовність нечемно висловлюватися про диктатора як вчинки, які мають бути покарані. Знищення Пригожина – урок кожному, хто буде у майбутньому навіть замислюватися про те, що він може кинути виклик Володимиру Путіну та його режиму. Можна сказати, що це демонстративне покарання має з точки зору Путіна та його оточення паралізувати російську політичну і воєнну еліту і остаточно перетворити Росію Путіна на Сталінський Радянський Союз. І це ще раз стверджує, що Володимир Путін після заколоту Пригожина обрав курс на остаточне перетворення Росії на своє приватне тоталітарне володіння. І жорсткість російських керівників по відношенню до власного населення буде тільки посилюватися з кожним днем, місяцем і роком.
Наступні роки правління Володимира Путіна у Російській Федерації вже не будуть роками імітації демократії і навіть авторитаризму. Це будуть роки правління жорстокого тоталітарного правителя, якому буде повністю і без будь-яких коливань підкорятися вся російська політична і воєнна еліта. Або, якщо виявиться, що якась частина такої еліти не готова до повного погодження на таку покору, в такому разі ми будемо спостерігати загибель самого очільника режиму і значну деформацію системи керування Російської Федерації. Саме загибель Пригожина продемонструє нам, наскільки насправді сильним і переконаним у своїх можливостях є президент Російської Федерації, і наскільки він впевнений в тому, що демонстративне покарання тих, хто намагався кинути виклик мафійній системі і був її очевидною частиною, може паралізувати волю до опору у тих, хто ще сподівається на те, що може захистити власні позиції. Однак таких людей, очевидно, буде все менше і менше з кожним днем путінського правління. Ліквідація Пригожина нагадала, що диктатура не збирається думати про жодного, хто навіть колись служив їй вірою і правдою і заробляв для неї чималі гроші. Що тільки покора і готовність погоджуватися з будь-якою путінською авантюрою тепер гарантує представникам російської політичної і олігархічної еліти не просто те, що вони будуть зберігати гроші і посади, а те, що вони будуть зберігати життя. І такий тоталітарний і впевнений у своїй жорстокості і своїх можливостях Путін, звичайно, є набагато більш небезпечним з точки зору свого ставлення до зовнішнього світу, ніж той Путін, який існував до заколоту Пригожина. Цей Путін може бути готовий на будь-які, на будь-які відчайдушні вчинки заради збереження своєї влади і демонстрації своєї жорсткості тим, кого він може тепер боятися набагато більше, ніж до заколоту Пригожина і показової страти очільника цього заколоту. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!